Я та людина, яка обожнює фільми про Гаррі Поттера, але не читала жодної книги до недавнішнього часу. Дивіться. Я замовила собі повний комплект. І зараз я вже ось читаю третю частину. Бачите, вже половина прочитано. Що я вам можу сказати? Шкодую, звичайно, що не прочитала книги раніше, але дехто бачить в цьому плюси, бо кажуть, що хочуть стерти собі пам'ять, щоб прочитати це все наново. Так от, за 2 тижні я прочитала майже три книги. Чим далі, тим об'єм сторінок стає все більшим, якщо порівняти третю книгу і четверту. Ну, а як прочитаю всі книги, то, звісно, знову почну передивлятися фільми. Все-таки осінь на носі, Різдво. Коротше кажучи, друзі, поділіться в коментарях, чи любите ви історію про Гаррі Поттера і чи читали ви книжки. Чи, можливо, як я, до недавнього часу дивились тільки фільми.